Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ось є інформація, що Україна зараз має можливість знищити Чорноморський флот, але для цього потрібна відповідна підтримка Заходу. Ось яка саме зброя потрібна, аби дістати флот у будь-якій точці Чорного моря?
Ну, коли кажуть, нам потрібно знищити Чорноморський флот, я кажу, що треба розуміти, Чорноморський флот – це десь 280-290 вимпелів. Починаючи від фрегатів типу Макаров і закінчуючи рятувальним судном «Комуна», побудованим в 1905 році. Там мусорозбірники і проча фігня, яку, якщо потопимо, мабуть, Чорне море з берегів вийде і сенс її топити. Задача Збройних сил України полягає в тому, аби Чорноморський флот був неспроможний виконувати завдання за призначенням в цій війні. Якщо він не функціональний, не може воювати проти України, цього нам достатньо. На надлишкові витрати, зусилля нам не потрібні. І зараз ми все робимо, щоб цього досягти. Починаючи з перших днів війни майже, я нагадаю, там буквально місяць не пройшов, ми в Бердянську потопили великий десантний корабель. Причому такий великий дійсно, він це не тільки назва. От. Москва, Василій Бех, звільнення Зміїного, відкидання росіян спочатку з північно-західної частини Чорного моря. Зараз потім після початку масованих, ну не масованих, так скажемо, а регулярних атак аеродромів, пунктів базування сил флоту в Криму, фактично росіяни не тільки захищають там всі заходи для захисту Кримської, Севастопольської воєнно-морської бази здійснюють, а вони переміщають свої кораблі потихеньку в Новоросійськ, подалі від наших берегів. Бавовнить там і атакують наші хлопці різними засобами. І в Севастополь, і в Феодосію, і вже Керченська протока засвідчила, що і там може забавовнити легко. От, а з повітря удари наносились і по Туапсе, по нафтобазі, це свідчить, що можуть як пункт базування її атакувати, і по Новоросійську. Тобто росіянам потихеньку-потихеньку ми творча. Багато в світі хто каже, так у українців нема там того флоту, як вони можуть протистояти Чорноморському флоту. Та, з іншого боку, Чорне море, воно не море, це не Атлантичний океан, не Індійський океан. Насправді не край потрібно мати флот, щоб ворожий флот змусити сидіти по норам і не висовуватись. Ми маємо для цього, безумовно, це наші Нептуни, це наші, дякуємо нашим партнерам, гарпуни. Ми не маємо томагавків, які прострілювали все Чорне море наскрізь. Ну, поки що мови про їх утримання військово-морськими силами чи Збройними силами України немає. Але низка переговорів іде з нашими партнерами. По мірі от того, які задачі ставляться перед ВМСУ, постійно йде консультація з партнерами, які нам види зброї для цього потрібні. І це не тільки ракетне озброєння, це і посилення наших морських розвідників, спецпризначенців, які багато що можуть. Не дарма там росіяни і всякі морські дельфіни, і бонові загородження, вони більше бояться, вони знають, що таке 73-й центр спеціального призначення, і дуже бояться наших хлопців. Вони знають їхній рівень і дуже, дуже, дуже шугаються. Наші морські дрони – це українська розробка. До того, ну, було. Сказати, що ніколи їх не використовували, не скажу, там були там єменські хусіти, один раз по судну застосовували одну якусь саморобку, але Україна розробила не тільки самі засоби ураження, а і розробила тактику їх застосування. От. І те, що бавовник... А, сьогодні, от, до слова, ну, свіжак буквально, що атакований був Буян, Котов, здається, ну, патрульний корабель типу Буян, називається Іван Котов. Був атакований на рейді Севастополя безпілотниками, очевидно, знову морськими. Здається, вижив. Ну нічого, наступного разу він не виживе. І тактика вдосконалюється, вдосконалюються засоби ураження. Ну, якщо ми матимемо щось від наших партнерів для роботи на морі, то це буде дуже здорово. Насправді, коли говорять, наприклад, про ті ж F-16, то це не тільки... Це дуже комплексний засіб, який може здійснювати протиповітряну оборону, прикриття, може здійснювати, працювати як винищувач-бомбардувальник напередку, а може працювати як Протикорабельний бомбардувальник, ракетоносець, який наносить удари на кораблям і суднам противника. Повторюсь ще раз, наша задача не знищити фізично весь Чорноморський флот. В цьому навіть потреби немає. Наша задача зробити його непрацездатним, небоєздатним, щоб він не міг, щоб він не міг нападати на Україну і щоб він ще й не міг захищати в Криму. І ми ці рано чи пізно досягнемо.